Привіт усім, хто дивиться це відео. Знаю, що мої відео по там часті електрики чи сварочних апаратів не дуже вам сподобалися в минулому, бо я бачу, кількість переглядів зовсім мала. Але вам покажу, як сварочний апарат S V A двісті сімдесят вже з новою прошивкою, хоч і в старій версії він заряджав так само, але тут вже прошивку я недавно, буквально місяця два назад, зробив нову. Е, ну так, мені сподобалось, там поставили е, вже такий двойний трансформатор з переключенням релюшками всередині, з двойним коефіцієнтом для сварки штучним електродом, а також для полуавтомата, щоб вже, ну, більш краще воно робило. Е, так, ну якщо якісь там подробиці, то лучше звертатися по офіційних цих от номерах, які там є, до них на фірму, на ес ве а, вони вам все покажуть. Я вам хочу що показати. Зробив я апарат для перевірки, на який сварочний ток видає <clears throat> любий сварочний автомат, полуавтомат чи електродна сварка під нагрузкою. Тобто тут в мене стоїть шунт радянський на п'ятсот і в парі з ним амперметр теж, ну це так воно і було, так воно мені досталося в парі його рідне, оригінальне. Тут стоїть вольт амперметр на двісті двадцять і це на вході, але я його не задію. Далі ми бачимо виходну напругу сварочного. Ну тут, звісно, до п'ятдесяти вольт, хоча мені тут вистачає. При роботі воно на, там не буде зашкалювати, тільки на холостому ходу. Е, далі що ми бачимо? Е, я підключив уже тут послідовно через свій саморобний такий е, тестер, який ампери, вольти показує. Ну, зараз ми бачимо реальний ток, е, вірніше, вольтаж на клемах. Ну, саме цікаве, що я вам хочу показати, це так, як він працює, цей ес ве а в режимі зарядки. Ну, от ми включаємо. Зараз йде загрузка. В реальному часі бачите, як йде загрузка, за який період. Побачите прошивку, номер прошивки. Я його включив вже завчасно в режим заряду батареї. Виставив шість ампер, так як воно тут шістдесят. Ну і ми тепер бачимо. Тут дивіться. Тобто, фактично зараз акумулятор заряджений. Но, якщо придивитися, то він маленькими імпульсами він собі ще добиває, можна сказати, до повної зарядки. І імпульси при тому при різних амперах, бачите, там було Ну, понаблюдайте, побачите. От нуль шістдесят дев'ять, нуль сімдесят шість. Той великий амперметр не може зловити таких міліамперів, тому я і підключив цей послідовно. Китаєць, він там затримкою показує, але нічого. Е, Якась індикація є і все-таки. От один ампер тільки що пригнуло. нуль двадцять сім. нуль сорок сім. І діло в тому, що е, до того, як якоби акумулятор повністю заряджений був, ну так як воно пікати починає, це вроді би повністю вже заряджений. Але ми провіряли тестером, е, який показує, який, який реальний е, ампераж, там скільки вже, на скільки процентів заряджено. Ну, є такі спеціалізовані тестери для акумуляторів. Так, воно показало, що ще не дозаряджений повністю акумулятор, тому я включив ще поганяти. Він ще може так сутки навіть пікати, йому нічого не станеться. Це режим збереження, можна сказати, навіть. Ну і так, і не перегрівається ніякий там прибор. Там міліампери йдуть. Ну, такі от діла. Може, комусь буде корисно, тому що і мені було цікаво, поки я не догадався підключити цей ампер, який видає вольт амперний, який видає тільки до десяти ампер, тобто може міряти. Але коли він вже повністю заряджений, можна сказати, то можна і таким побалуватися. Ну от і все. Дякую всім за увагу. Дивіться, кому буде корисно.